Привіт, друзяки! Вітаю всіх шанувальників каналу vivaplay, а також шанувальників хорорів. Сьогодні ми спробуємо інді-хорор під назвою Hotel Remorse, що можна перекласти як Готель Жалю. Здається, так. Що тут нам пишуть? Субота, друге жовтня. Десь між другою та третьою ночі було декілька повідомлень про поодинокі постріли, які були почути в готелі. Мешканці готелю швидко... Що це було? Я сам почув постріл. Здається, ми знаходимося у кімнаті того готелю, про який нам тільки що писали. Готель жалю. Так, здається, можна перекласти назву. Так. Натисніть І, щоб взаємодіяти. восьме квітня. Е, Хелен вагітна. Ми не планували цього, але я маю прийняти це, оскільки вона та єдина, кого я кохаю. Е, ми пройдемо через це і незабаром ми одружимось. Е, і проведемо залишок життя разом. Ну, добре. Так, здається, тут у нас і сюжет якийсь є. Що тут, з чим можна взаємодіяти? Шафа не відчиняється. Тут теж нічого. Ну, давайте, може тут? Чик-чик, відчинилося. Опа. Який довжелезний коридор. Так, а чи можна тут? Ні? Ніякі двері нам не відчиняються. Треба йти прямо. А може тут? Може десь щось приховане? Можливо, тут якась пасхалочка, десь розробник щось заникав. Ні, нічого. Ну добре, тут якщо перевіряти всі двері, то це буде занадто довго. Так, а чи можна сюди виходити за куток, а? Щось в мене таке відчуття, щось може вистрибнути звідти, ні? А ну, ну я готовий. Так, хопа! І нічого. Ну добре, пішли. Так, нічого не відчиняється, пішли далі. Такий же самий коридор, але в кінці ми бачимо, що блимає світло. І щось лежить там. Що ж там таке лежить? Ага, нотатка якась іще лежить. Так, що пишуть? сімнадцяте вересня. Як це трапилось? Цього не повинно було статися. Ми збиралися одружитися і бути разом навіки. Але вона пішла. Ну, тобто мається на увазі, вона вмерла. She is gone. Е, чому вони не змогли, не змогли е, спасти її, але вони спасли дитя. Вона була найважливішою для мене. Так, ну доп... Оп-оп-оп-оп. Блимало, блимало і... Що? А, двері відчинилися. Ну, якщо запрошуєте, то піду. Хоча нічого доброго я тут не чекаю від цього запрошення. Навпроти ні, нічого. Ну пішли, немає вибору у нас. І тут нотатка якась. То ну вас в баню. Фух. Так, в мене вже мурахи по шкірі побігли. Да, дуже інформативна листівка. Хай собі лежить. Фух, так. Ну випускайте, випускайте назад. Ні? Ні, назад нас не хочуть випускати. Тут більше нічого, нотатка та нам <laughs> не треба. У нас немає чим там помалювати, я б їм щось тут залишив, але немає чим. Так, а шафа? Опа! Ха-ха! Таємничий прохід. Ну, пішли. І позаду вже нічого. Що? А що за фігня? Що це в біса таке? Що це в біса таке? Випустіть! Куди, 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 куди? Я помер? Ні, я бачу світ в кінці тунелю. Так, можливо, це я помер? Це так воно відбувається, так? Зараз ми підійдемо до цього світла. Дитя? Плаче дитя. І лежить нотатка. І ця нотатка не пуста. двадцять перше вересня. В мене немає нікого. Я залишився тут сам у цій темряві. Цей плач робить так, що я прокидаюся вночі. Чому він не замовкне? Будь ласка, замовкни! Просто замовкни! Хелен, де ти є? Оу! Світло повернулося. Я не знаю, це у чувака просто, можливо, дах їде. Хто ж його знає, що тут відбувається. Так, мені тепер, після того, що на нас насувалося, стрьомно стало. І мені постійно здається, що хтось за мною йде. Що за фігня? Так, тут зачинено. Вау! Що це таке?
Стіна на нас насувається. Так, ключ якийсь лежить, забираємо. З усіх боків. Ну, тепер, тепер відчиняйся. Фух, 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 добре. Що це? Кімната. Шпалери обмальовані фломастером. І музичка, яка повинна заспокоювати, але вона мене щось навпаки ніяк аж не заспокоює. І лежить тут ще якась нотатка. Ну, читаємо. двадцять четверте вересня. Нарешті тепер тиша. Я думав, що зробивши це, це мені допоможе, але я все ще не можу заснути. Що я накоїв? Мій, моя свідомість втрачена без неї. Ти потрібна мені, Хелен. Так, що ж це тоді? Що ж це тоді значить? Можливо, він вбив дитину? І тепер, і тепер у нього ці кошмари? Можливо, так. Так, але нас більше зараз цікавить, куди нам йти. Назад чи в цю темряву. Щось я в цю темряву йти Опа, ніяк не хочу. Спробуємо сюди. Назад. Опа! Двері крізь мене відчинилися. Ну нічого. Це не страшно, тут є речі страшніше. Тут у нас все перебудувалося. Тепер ще один коридор. Ну йдемо. Йдемо, що нас там може чекати далі. Що це за шум? Що за шум? Таке в мене відчуття, я не знаю, я бачу, що геймплей дещо інше, але відчуття схоже на те, яке було, коли я грав в Outlast. Нема ніякої зброї, нічого, ти собі просто йдеш і... і тікаєш, тікаєш, тікаєш. Так, іще якась нотатка. Я йду за тобою! Де? Опа! Опа! Що за херня? А-а-а! Натисніть Shift, щоб бігти. Я біжу, я не озираюся, не буду озиратися, я не буду озиратися. Швидше біжи, швидше, швидше. Швидше, давай, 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 давай. Давай, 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 давай. Фух. Що то було? Що то за херня? Десятий поверх. Можна мені вниз? Можна мені звідси вийти, а? Ну, я натиснув. Давай, давай. Ну їдь вже. Їдь вже, давай. Ну тільки вниз. Будь ласка, вниз. Випустіть мене звідси. Ау, вау, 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 вау.
Во-во-во-во-во. У мене все в шлунку переклошматилось нафіг після такої тряски. О, поверх. Мені не на цей поверх. Мені вниз треба було. Ну що ж, я не знаю. Відчиняємо. Щось я... А, я не хочу! Назад, не хочу! Зачиняйся, зачиняйся! Що за... Що це в біса таке коїться? Ну, зачиняйся. Зачиняйся, я благаю, зачиняйся. Так, ну нам не дають вибору, як просто вийти з цього ліфту. Ну що ж, на жаль, я памперса не вдягнув, але пішли. А! Та ну нафіг. Ідіть до біса. Що за фігня? Фух. Чарлі Бехан, ну ти, ну ти, чувак, даєш, я тобі скажу. Ну ти, чуваче, витворяєш. Дуже стрьомна цяцька. <laughs> В пам'ять е, про Ті Бега. Це що, хомячок такий, чи що це? Який прожив два роки. А! Та ну нафіг! Ну, чуваче, ну молодчага. <laughs> Заспокой своїм хомячком і на тобі.